Всього п'ятдесят п'ять гривень коштує в просторі Мілам гель, розчинний жи-, розчинник жиру, кип'ятку та нагару. Ось так гарно справляється з плитою. Дивіться, все добре вичищає. Якщо там трошечки десь щось збігло, ви його намастили і легенько потерли, і все витирається. Круто? Яким засобом для плити користуєтеся ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Протестуємо, покажемо, побачимо, можливо, щось краще є, вигідніше. Як ви вважаєте, чи ще хтось користується таким міламом? Бажаєте замовити ікру червону чорну щуки, аквакультура, шапки профілю, десять різних видів, а також звертаю вашу увагу, є телеграм-канал, в якому написані всі ціни на ікру, на товар, на квіти, на які я продаю. Все зібрано там для зручності замовлення. Дивіться, яка чистота, яка красота. Правда? Круто, я балдею від цього засобу. І оці е, столешницю теж гарно вона миє, тільки тряпки потім <laughs> треба викидати, бо вони якось портяться від цього засобу. Ще круто.